двадцять третє травня. Центральний ринок. Знімальна група телеканалу «Конкурент ТВ» спілкується з тамтешніми продавцями та цікавиться цінами на молоду картоплю та першу полуницю. Здавалось би, простий сюжет про ціни на сезонні овочі та фрукти. Проте щойно журналісти розпочали зйомку, як майже відразу до знімальної групи підходить чоловік без жодних розпізнавальних знаків, так ще й, на перший погляд, не зовсім тверезий.
Багато бачимо є на ринку, але йдемо шукати.
Тут не заборонено з- знімати.
Дивіться, в мене є посвідчення, вас його немає. Ну, не чіпайте, будь ласка, мене за руку.
Давайте, ой, ні, ні.
Прошу вас.
Ні, я сказав вам, що тут заборонено. Я вам охоронець.
Як вас звати? Хто ви? Як я знаю, що ви охоронець? Бейджик є якийсь?
Зараз принесу.
Будь ласка, приносьте, я, ми поки познімаємо, вас почекаємося.
Зараз при- а ні, ви не знімайте, бо тут заборонено.
Гарного дня.
Поки наша знімальна група продовжила зйомку, чоловік, що представився охоронцем, вже йде до нас з підкріпленням.
Сергій, начальник зміни охорони. А у вас є дозвіл на громадське місце і разом з тим це приватна територія.
Але ж це ринок.
Я, я розумію, але в теперішній час ми ж не знаємо, з якою метою ви зні- проводите фі- фото-відеозйомку.
Ми знімаємо ціни на молоду картоплю і полуницю.
Ну і де ви потім, куди ви це потім виложите?
Телеканал Конкурент ТВ.
Телеканал «Конкурент».
Ну, а, а має бути погодження з адміністрацією.
Немає.
Взагалі не повинно, це ж громадське місце.
Ну. Я вам тоді не дозволяю.
Я вам тоді не дозволяю.
Ні, ви не будете знімати.
Ні, ви не будете знімати.
Чому ж знімати на самому ринку заборонено та де таке написано, охоронець не зумів пояснити. Тим більше, що табличок, які б свідчили про будь-яку заборону на зйомку, тут немає.
Правильно.
Я нічого тут не вкрав.
Покажіть, будь ласка, а де тут є, наприклад, якась табличка, що відеозйомка заборонена?
М?
Є у вас табличка «Відеозйомка заборонена»? Ну от, так як можна розуміти, що тут відеозйомка заборонена?
Ні. То я визиваю поліцію.
Поки наша знімальна група намагалась продовжувати працювати та водночас очікувала на приїзд поліції, підійшов ще один чоловік, вже не охоронець, а можемо припустити, хтось з вищого керівництва.
А йдемо туди, мені здається, домашня краще буде.
Цей невідомий в подальшому і спілкувався з поліцейськими, які приїхали на виклик. Варто зазначити, що людина, яка власне перша до нас підійшла, нібито охоронець, вже на цей момент зникла.
Ви знаєте, що цей ринок став приватним з, з прошлого року. Ще раз. І послухайте ще. І якщо люди звертаються в адміністрацію, да, про, з проханням, що ми хочемо засняти, ми ще попереджаємо людей, що буде у нас е, там е, журналісти, буде там е, ціль зйомки там така-така. Все, люди вже якось спокійно до цього відносяться. А коли спонтанно, розумієте, і коли, ну, от, кличуть охорону, да, охорона каже, що, будь ласка, та, а люди не хочуть. Ну, ну, я хочу, щоб у нас не було суперечок, щоб у нас було, як я, знаєте, полюбовно ми вирішили. Щось на наступний раз, да, що якщо ви їдете, да, щоб було погоджено з адміністрацією ринку.
Ринок вже приватний, да, це громадське місце, але територія це ринка приватна.
Я вам вашому колезі розказав, це ринок, це є публічне місце, тобто ніде законодавством не заборонено здійснювати зйомки, я можу прийти в магазині знімати. І тобто кожен громадянин може прийти сюди і незалежно, яка тут форма власності, здійснювати зйомку.
Відтак поліція пояснила представникам ринку, що жодної заборони проводити відеозйомку на центральному ринку немає. Відповідно, журналісти телеканалу нічого не порушували. На це тільки послухайте, вище згаданий невідомий чоловік зізнається у справжній причині цього конфлікту.
Я вважаю, що це не таке питання, щоб ми приїжджали.
Ви розумієте, що я вас розумію, але люди всі не підневольні, є керівництво, розумієте? Керівництво це не, не подобається.
Отож, жодного правопорушення за висновками правоохоронців знімальна група телеканалу «Конкурент ТВ» не вчиняла. На цій сумній для представників ринку ноті ми продовжили працювати. Перешкоджати зйомку нам більше ніхто і не намагався.
Теж бачимо, що полуниця коштує сто гривень за кілограм.
Тим часом нам і самим стало цікаво, що думають продавці на ринку з приводу цього інциденту, адже свідками стали десятки людей. Тож ми вирішили запитати про це в людей напряму.
Дякуємо.
Нагадаємо, нещодавно знімальна група телеканалу «Конкурент ТВ» зіштовхнулась з подібною ситуацією. Це сталося під час зйомки загальноміського заходу «Велодень дві тисячі двадцять три», який відбувся двадцять першого травня на території парковки Порт-Сіті. Тоді журналісти прибули на запрошення управління інформаційної роботи Луцької міської ради, щоб висвітлити захід, проте охорона Т Р Ц заборонила знімати його та просто-напросто, так би мовити, попросили з території.